Школярі вибирають планшети для навчання по одному головному критерію. Це щоб класно йшли комп'ютерні ігри. Точніше, не комп'ютерні, а планшетні. Ну, коротше, щоб класно йшли ігри. А насправді ми то знаємо, що для того, щоб дитинка нормально навчалася в школі, там треба що? Багато оперативної пам'яті чи основної, там треба, звісно, гарний екран, зручність, ергономічність і невелика вартість, бо той планшет прямо сьогодні може впасти на той ковролін і розбитися. Тож з вами планшетний Мокіч, сервіс смарт-шопінгу hotline ua, і зараз ми виберемо декілька цікавих моделей для того, щоб наші дітки навчалися з ними. Поїхали! Ми відібрали найоптимальніші моделі з дисплеями десять-одинадцять дюймів, щоб зручно було і книжку почитати, і текст набрати, і користуватися софтом. Також обов'язково слот для карт пам'яті, щоб її розширити простим методом, та акумулятор від семи до восьми міліампер годин, щоб дитині вистачило заряду на цілий день при активній експлуатації. Звісно, про наявність останніх поколінь, це ей сі, Wi-Fi, Bluetooth, там п'ять один, п'ять нуль, п'ять два та ю ес бі сі я просто мовчу, бо це must-have для сучасного планшету. Також не буду сильно вдаватися в дизайн, товщину та габарити, адже планшети зовні ну дуже схожі і всі важать близько п'ятисот грам. Ну і вартість. Ми не розглядали планшети, які коштують дорожче десяти тисяч гривень, що, я думаю, дуже логічно для отих малих варварів. Першим за вартістю виступає Lenovo Xiaoxin Pad двадцять другого року. Тут шість гігабайт оперативної та сто двадцять вісім основної пам'яті. За середні сім тисяч гривень школяр отримає великий ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті точок. шість гігабайт оперативки, як ви зрозуміли, сто двадцять вісім основної. Процесор Snapdragon шістсот вісімдесят на вісім ядер. Це як дві машини, тобто чотири колеса і чотири дорівнює вісім. Що, до речі, робить цей планшет єдиним в топі на американському процесорі Snapdragon, інші на китайських. Якщо сказати дуже тихо, щоб жоден школяр не почув, то тут навіть нормальна відеокарта є. І ігри нормально йдуть, тут Adreno шістсот десять. Але краще їм не кажіть, бо це ж почнуть всякі Fortnite і все інше. Графічний прискорювач треба для того, щоб дитина могла працювати в важких графічних програмах. Винесено дві камери – фронтальна та тилова для ділових колів та дистанційного навчання. Ми не були впевнені, чи додавати цей бренд до списку, адже це все ж таки простий, не трипл ей Китай, а такий, знаєте, базовий. Але функціональність і ціна Вмовили. Дивіться самі, все те саме, що в попередньому Lenovo, тому Xiaoxin Zin Zin, але на китайському процесорі Unisoc T шістсот шістнадцять з графікою Mali джі п'ятдесят один ем пе два, назва як автомата якогось. І до цього всього ми маємо рекордні вісім гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість основної пам'яті. Сюди ж додаємо слот для сім-карт для отримання постійного інтернету, модуль джі пі ес, і в висновку це ну дуже ультимативний девайс за тисячу вісімсот гривень. А ось це єдиний не китаєць зі списку, що дуже дивно, адже зазвичай планшети Samsung набагато дорожчі, а тут за вісім тисяч двісті гривень в середньому. Але це одна з мінімальних комплектацій, в якій всього чотири гігабайти оперативної і шістдесят чотири гігабайта постійної пам'яті. Є моделі, звісно, і на чотириста двадцять вісім, але там вартість близько десяти тисяч гривень. Отож, говоримо про мінімальну комплектацію, в якій є досить нормальний китайщон процесор Unisoc T шістсот вісімнадцять, приємний дисплей, хоча і Т Ф Т, і оболонка від Samsung. Останні оболонки від Samsung мені дуже подобаються, вони там працюють над цим дуже-дуже впевнено. Також є модуль джі пі ес та три і п'ять міліметра для підключення дротових навушників, що для дітей також може бути плюс, бо оці ті ві ес, воно отак воно зараз є, а завтра воно десь вже там валяється в подвір'ї і не знає, де воно. Це не буде надшвидка машинка, але шильдик Samsung дасть певні гарантії, що цей планшет прослужить довго, якщо його не вкокошить дитинка першою. Ну, відбій тривоги. І найдорожчий представник нашого шкільного топу – це Redmi Pad на шість сто двадцять вісім гігабайт за дев'ять тисяч вісімсот гривень. Майже десять тисяч. Чому він такий дорогий в порівнянні з іншими моделями? Да все просто. Тут екран дев'яносто герц, завдяки чому девайс працює набагато швидше та плавніше. Також тут потужний китайський процесор MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять з непоганою графікою Mali джі п'ятдесят сім ем сі два, що робить цей планшет надпотужним та рекордні вісім тисяч міліампер годин батарейки. В іншому усьому ця машинка дуже схожа на Lenovo та Blackview. І ви зараз такі сидите отак і дивитесь. І що мені з цього взять? Можеш мені сказати? Все просто, насправді, кожна модель цього топу заслуговує на те, щоб взяти для дитинки її для навчання. Але є у кожній моделі свої фічі. Давайте про них трошки детальніше. Lenovo найдешевший при всьому цьому на Qualcomm Snapdragon. Blackview найфаршированіший, але не трипл ей бренд, навіть китайський. Samsung трипл ей бренд, але мінімальна потужність і реально він лише для навчання. Оперативної пам'яті мало. А Xiaomi має потужний процесор з графікою для усіляких рефератів по Battle Royale, ви зрозуміли, да? Швидкий дисплей, але вартість максимально наближена до десяти тисяч гривень. Детальніше всі ці моделі ви можете порівняти за посиланням в описі. Отож, вибирайте для свого чада щось з цих моделей, чи заходьте на hotline точка ua, виставляйте по фільтрах всі ваші потреби, читайте відгуки та купуйте саме ту модель, що потрібна вам.
Дякую за увагу, всім легкого того навчального року і до зустрічі в наступних відео. З вами був Макс, hotline ua і оце все. Колокольчики, дзвіночки. Бувайте!